Друзі, всім привіт! Скажу, сказав би з Новим роком. Але думаю, коли ви це будете дивитися, це буде не актуально. Зараз у нас восьме січня двадцять п'ятого року. У нас уже всі внутрішні, зовнішні роботи завершені. Залишилося зробити тільки garden і driveway. Тому ми вчора вже почали. Я не знімав, бо все так було насичено, активно. Привезли трактор. Е, ми це все носили, планували, розвозили. Загалом, що у нас тут буде? Значить, тут має бути бруківка. Спереді теж повністю все вперед у бруківці. До цього моменту, де у нас буде фіртка. Далі у нас піде прямо доріжка до наших сусідів. Зліва будуть стелажі під мої запчастини, а справа буде така просто декоративна зона. Тут поставимо bin для мусорників великий, тут може якийсь там е, storage для велосипедів, бо тримати їх у гаражі, вони займають там багато місця. Тут у нас вже така купа. Це вчора я нагріб. Тут буде бруківка, на цьому driveway буде. Це розберемо, цю бруківку розберемо, цю розберемо. І ось так воно почнеться відси повністю сюди, сюди, сюди. Буде суцільна бруківка. Тут буде бруківка. Я тут, тут у мене планується велика двіжуха, тут будуть заїжджати спринтера, прицепи. Е, Discovery наш важить майже три тони. Тому тут ми робимо дуже грубу подушку, щоб воно все було гарно, мощно, надійно. Ворота ці у нас зараз стоять на ось таких сімдесят п'яточках дерев'яних слупах. Ну це, це не серйозно. Тому я поїду купляти, це називається Railway Sleepers. Це дубовий пост двадцять на десять сантиметрів. <clears throat> Я думаю, що воно буде на них гарно стояти. Нам потрібно ще тут зібрати. Тут у нас, в принципі, вже машини їздити не будуть, така буде більше зберігально-пішохідна зона, але все рівно де-не-де колись будуть заїжджати машини і сюди. Тому тут ми теж робимо подушку, але вже трошки меншу, бо спринтера вже сюди допускатися не будуть. Наш тракторець, Кубота. Тут планувався цей декінг дотягнутися до кінця, але я так подумав, що він забирає дуже багато місця і, наприклад, там для тих же дітей тут гратися якось не дуже комфортно, коли є декінг. Тому вирішив його, так як цей квадрат зроблений, вже так його і лишити. Тут зробити просто ступенечку.
І все. Тобто лишити тут траву всюди, де є. І, в принципі, що? Починаємо працювати. Інтересно, заведеться чи не заведеться? Що ти, дядя, з півоборота? То значить японське качество. Все, до праці. Зараз ми з Мишком знімаємо шар землі, щоб зробити трошки уклон в ту сторону і щоб у нас земля не була так близько до нашого рівня D P C, щоб ми потім гарно, красиво все підсипали, зробили подушку з піска, і у нас garden був гарний, рівненький, красивий і з уклоном, куди нам потрібно.
А от і не крута часть роботи. Це в кінці дня, коли у тебе отака купа насипана перед дорогою, у тебе має бути все гарно прибрано, тому що якщо хтось пожаліється у council, що ти розісрав тротуар, то тобі можуть зробити бобо. Ну, то й не гарно взагалі так. Повага між сусідами, між людьми завжди. Все, що стосується public area, має бути чистенько. Що у тебе там твориться, нікого не хвилює.
Тут у нас Мишко розбиває старий бетон для того, щоб ми могли зробити нові дренажі для дощової води, під'єднати їх до існуючого манхолу від дощової води, щоб з нашого нового даху другого поверху і даху першого поверху вся вода стікала туди.
Все, залишилося зібрати ту частину під дорожку для бунгало. І вже завтра будемо розсипати M I T. Нарешті з цією глиною буде покінчено.
У нас замерзла земля, замерзла все, ковш її взагалі не бере. Зараз мінус два чи мінус три. Навіть щоб поміняти, поставити маленький ковш, не можу, бо земля в дирочці замерзла.
У мене є якийсь такий флешбек, ніби я в Україні ораю город. Земля така вся в інії, і тут такі ці всі кавалки. Чисто, чисто Україна. Ситуація дуже погана. У нас прямо під час розгрузки ем ай ті злетів трек. Коли мені треба було дуже-дуже швидко під розвертати купу, тому що Скотті привіз ем ай ті і зразу забирає глину. І під час цього супер... Це мені важко придумати не... більш незручне місце для того, щоб закласти гусеницю, чим на купі, на купі ем ай ті. Ну нічого, будемо пробувати, будемо пробувати.
На щастя, трек ми все-таки заклали. Вдалося трошки з'їхати з тої купи за допомогою стріли на одній гусениці. А це вже наступний день у мене появився ось, ось такий класний девайс, який знімає від першого, від першого лиця. І, на жаль, він у мене появився вже коли всі роботи з трактором ми виконали. Але я дуже хотів вам показати пару красивих кадрів, тому ось вам відео, як ми вантажимо ходову до Форда Рейнджера для наших військових. Ось така от ходова до Форда Рейнджера Mazda B T п'ятдесят від дві тисячі сьомого до дві тисячі двадцятого ро-, до дві тисячі дванадцятого року. Повністю комплектна. Кулаки, полуосі, стойки, рычаги, рульова машинка. Коротше, повністю відрізали з рамою. Це все ми передаємо нашим військовим безкоштовно. Зараз хлопці нам допоможуть це довести до України. Теж волонтери, красавчики, молодці. Дуже довго я шукав транспорт. Нарешті появилися небайдужі люди.
А зараз я вам покажу, що нам вдалося з Мішою зробити, ну, в основному Міші, за чотири робочих дні. Отже, як ви пам'ятаєте, ми тут трактором зібрали шістдесят тонн землі. Тепер Міша сюди вкатав двадцять чотири, ні, чекай, скільки було, вісімнадцять і дванадцять, тридцять тонн M I T. Сюди вкатав вже під маяки, кожні десять сантиметрів трамбував тим вібратором. Тут переніс бордюри, щоб у нас став більший driveway. Сюди ми його теж рухаємо впритик до сусіда, щоб у нас було ще більше паркомісця, бо не поміщаються наші ці всі слони. Тут забетонували бордюри під доріжку, так само все утрамбували, M I T. Тут у нас буде робоча зона з стелажами, така, такий міні-склад. Тут теж зробили подушку з M I T. Е, забетонували вже наш новий паркан, слупчики. Тут під каліточку. Оце ми його поставили ще раніше, злив. І доробили ринву. Та, ринву, ці всі пластики, бока, завороти, повороти, коупинги ті поставили. Тобто вже, вже все, все, все рухається до фінішу. Зараз чекаємо, щоб Скотті нам привіз цілий грузовик піска. Буде Міша вже пісок виставляти, виставляти під маяки під ноль. Ну і далі піде бруківочка. Також чекаємо сюди плитку для патіо. Тут буде все пісочком вирівнюватися. І йдемо, йдемо до завершення.
Занизив буса. Комплект заниження триста фунтів, тонна сто, і ваш бус виглядає спортивним. Насправді у нас місько так швидко працює, що бруківка закінчилася несподівано. І прийшлося довести палетку. Ну, і наостанок, друзі, ми вже перенеслися в сонячний травень, коли ви побачите це відео. Всі роботи у нас вже завершені, крім маленьких нюансів, які ніхто ніколи не доробляє. Але ми потихеньку собі їх робимо, паралельно вже з іншими роботами. І давайте я вам покажу, що ж у нас вийшло. Що ми зробили з того, що я не розповідав? Ем, покрили цей офіс і шед кладінгом з України. Перша партія, яка була приїхала, вона зіпсувалася, бо я її неправильно зберігав, я її викинув. Прийшлося ще раз заплатити, ще раз замовити, але результат того вартував. Тут зробили світильнички. Так само, як і в основному будинку, також зробили світильнички. Зробили розетку спереді будинку. Взагалі було би ідеально зробити зарядку для електромобіля, але вона має підключатися прямим кабелем шестеркою прямо в лічильник. Ми це забули зробити, коли робили ремонт. А тепер уже пізно. Ну, да, слава Богу, немає електромобіля, все добре в житті. Але обставини можуть бути різні. Якщо ви робите ремонти, виведіть собі розетку під електромобіль, це прям облегшить вам життя. І звичайну розетку виведіть, тобто зробіть собі максимально все під себе. От, тому ми там вивели звичайну розетку, яка йде від вуличної розетки, тому не прийшлося в будинку нічого довбати. Паркани Фірточка, така в стилі цих парканів. Ці паркани були, а цю фіртку я знайшов на Фейсбуці беушну. Я вже про це жалію, але там мета була не зекономити, я просто не міг знайти такий дизайн нову. Коли купив беушну, то вже нову знайшов, але вже вона вже є куплена і шкода було її викидати. Е, що ще? Ворота поки будуть ці, будуть кращі часи, поміняємо на якісь красиві. Е, це ті дубові пости, які я казав, трошки потріскалися уже, але це, це моноліт. Тобто мови про те, що ці ворота десь просядуть, чи що їх буде вітер болтати, взагалі не йде. Я таку зробив, як в середньовіччі, засув з Джойса, щоб вони класно міцно трималися, бо була проблема, що вітер їх постійно відкривав. І нема ніяких достатньо великих засувів, щоб вони трималися. Джойс, чотири гака на Амазоні можна купити, ідеальне рішення. Кладінг доци, тут уже нічого немає. Типу, зекономили. Ну, але для чого? Витрачати лишні кошти, якщо це ніхто не буде бачити, крім сусідів, але з ними ми договоримося. З якихось недоліків або що не вийшло, то в принципі навіть, навіть не знаю, що сказати. Подивимося, як поведе себе бруківка, тому що спереді у нас подушка двадцять п'ять сантиметрів, вже пройшло скільки? Майже п'ять, ну чотири місяці хай буде пройшло, Land Rover вона витримує прекрасно, гружені чернівецькі спринтера витримує прекрасно. А от тут за воротами, де подушка вже десять-п'ятнадцять сантиметрів, бруківка почала легенько сідати в місцях, де заїжджав спринтер. Я казав, що їх не буду сюди пускати, але пару раз треба було зачепити прицеп, і вони сюди заїжджали гружені, почала вона сідати. Будемо дивитися, як вона буде себе вести далі. Ну, в принципі, все. Ось такий у нас вийшов екстеншн. Дякую, що дивилися. Пишіть ваші запитання. Радий, якщо вам сподобалось. Будемо знімати далі. Про, скоро буде відео про новобудови, про отримання дозволів, про бізнес, як на цьому робити бізнес, заробляти кошти. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всіх обнімаю. Па-па.